Голгофа, страждань Христа початок, страждань не тіла, а страждань душі. Людське є тіло мало так страждати, яке прийняв він, щоб людей спасти. Молитва слізна, хай мине ця чаша, та воля, Отче, буде лиш твоя. І краплі крові в боротьбі цій страшній стікали в тяжких муках із чола. Він був один, без друзів, без підтримки і без молитви учні, що разом поснули всі, бо ніч глибока й тільки там на колінах у саду Христос. Та ось ідуть із нього із вогнями, і поцілунок Юди, як удар, і руки, як розбійнику, зв'язали, і повели. Як серцем він страждав, а далі суд неправедний, жорстокий, побої, оплювання і вінець. Вінець не царський, ні, вінець терновий. О, як дивився на це все отець, і назнущавшись, повели до страти. Він сил не мав уже нести свій хрест, спотворений понад людину всяку. Стікра, стікав він кров'ю та йшов вперед. Вперед до страти, до хреста позору, лились, лишали сліди крові на землі, і плакали лише жінки по ньому. Та все страшне лунало: розіпни, і ось Голгофа. І тремтить це тіло, о, як же, Отче, все оце знести! І біль страшна, і до хреста прибили. І ось уже стоять ці три хрести. Розбійники і третій. Він розбійник, і палить сонце, і рани, і біль душі, слова любові. Отче, ти прости їм і в розпачі, пощо ти залишив? Та тільки, хма... Та тільки небо хмарами щорніло, і затряслась, riдаючи земля. Ось смерть, Христа обвисле тіло, і страх, що чорним вороном кружля.
Усе скінчилось, все стерпів до краплі, звершив усе, за чим цей світ прийшов. Смерть не змогла душі його забрати, лиш з тіла все текла його кров. Та кров, що зараз є в нашій чаші, і тіло, що є зараз на столі. Все це було, щоб всі провини наші забрати і залишить на хресті. Ми серцем поклонімося святому й коліна прихиляємо перед ним. Хвалу подяку віддаємо тому, хто в нас в стражданнях від гріхів звільнив. Слава Богу!